Привіт, друзі! Сьогодні я хочу провести вас у світ звірів. Зустрічайте! Я в ролі дикої кішки і мій не менш дикий, яскравий, спортивний і дуже-дуже прикольний Jaguar F-Type дві тисячі дев'ятнадцятого року народження. А також студія Fresh Car, яка провела з ним виховну роботу. Мені є багато чого про нього розказати. Пішли. Раз-раз. Прийом, прийом. Ставте лайки, вподобайку, бо вони нам дуже-дуже потрібні. І так, друзі, що ми маємо по інтер'єру? Як на мене, тут все досить лаконічно, але не можу сказати, що тут є дуже багато якогось функціоналу. Дуже цікава асиметрична консоль, просто подивіться, тут є, а тут немає. А, якісна шкіра, дуже приємний на дотик кермо, прям дуже мені подобається. Знаєте, як в люксових тачках дуже прикольно прошита е, стрічкою шкіра, додає якогось такого шарму і е, дороговізни. Дивіться, через те, що це купе і досить невеличка машина, цей люк може себе презентувати як е, панорама. Тобто мені тут дуже дофіга світла, прям, я вам так хочу сказати. Да, ззаду нічого там не видно, але отут зверху прям прикольно. Цей ягуар був розроблений для того, щоб конкурувати з відомими спорткарами, такими як Audi R вісім, Mercedes A M G G T, Nissan G T R і Porsche дев'ять один один. А дві яскраві комплектації по дизайну цього ягуару. Це такий, як у нас зараз, купешечка і кабріолет. Ну, в кабріолеті, а вже ж ви панорамки такої не побачите. <laughs> Там, там взагалі даху немає. Для цієї машини було запропоновано одразу три види двигуна. Це два літри, три літри і п'ять. Наразі у нас трьошечка. Трьошечка розжене вас до сотні за чотири і дев'ять секунди і має під собою триста вісімдесят конячок. Чисто! Ревізор! <laughs> Загалом конфігурацій цього ягуару є безліч. Ви можете обрати собі як купе, так і кабріолет, як автоматичну коробку, так і механічну. І навіть як задній привід, так і повний. Ця машина справді невеличка. Так, тут достатньо місця для водія, достатньо місця для пасажира, але, що я можу сказати точно, ця машина не для дівчат. Знаєте чому? Тому що тут Ну тут отаке дзеркало, отаке дзеркало, що мені з ним робити? Я навіть свої губи в ньому не бачу. <laughs> Але, а, знаєте що? А, поки мене не чує моя звірюга, я б з радістю якийсь час би поїздила в цьому ягуарі і просто носила б з собою дзеркало.
Опа, зрада.
<laughs> Зрада. Це зрада. Ну, звірюга мене не чує, вона поїхала на спа. А чи знаєте ви, як відрізнити ягуар трьох- і двохлітровий від п'ятилітрового? Зовнішньо. По ви, по, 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 ви, по вигляду! В дужці і в трьошці вони завжди будуть по центру, як мої звірюзі. А в п'ятерочки по різні боки. Друзі, цей котик – це безпечна машина. Він розпізнає дорожні знаки, він допомагає вам при паркуванні. Він говорить, коли ви виїхали з полоси, і запобігає зіткненню під час маневрування. Гарно? Дві. <laughs> Так, <clears throat> що у нас по розмірам? Довжина чотири з половиною метри, ширина майже два, висота метр тридцять, вага, уявляєте, вага цього спорткару десь е, тисяча шістсот шістдесят кілограмів. Знаєте чому? Бо вона зроблена майже вся з алюмінію, вона досить легка, вона дуже гарно тримає повороти. Але, друзі, давайте, давайте домовимося з вами так, що ми з вами виїжджаємо на дороги і їздимо нормально. Я розумію, сакар, тьолочки, панти, тачки, але це все не коштує вашого життя і мого також. Так що давайте будемо обережними навіть на таких крутих спорткарах. Знаєте, коли я відкрила цей багажник, я, в мене перша думка така: моя ти бусинка. Він такий компактний, він, він не маленький, він не великий, але мені здається, ну, може, я б там влізла, звісно. Загалом, ця машина для мене, вона для когось вона не підійде за своїх розмірів, але я б вдув. Я до того, що просто мені вона дуже-дуже подобається. І любителям гострих відчуттів, а і тим, кому не треба нічого зайвого, ця машина буде для нього прям сок-сок вообще. І по традиції, що зробила студія Fresh Car з цим авто? Ми зробили повну оклейку плівкою, ми зробили полірування, ми затонували вікна. Вікна.
Ми оклеїли в бронеплівку. Е, бр- блядь, ще раз, пожалуйста, пожалуйста, ще раз. Забронювали лобове та заднє скло і нанесли антидощ. Друзі, якщо ви хочете привертати увагу всіх, хто вас оточує на дорогах, купляйте собі такі чи подібні тачки. А якщо ви не хочете привертати увагу майстрів на С Т О, привозьте свої машини до нас у Фрешкар. І тоді все буде зашибісь. Па-па!